Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 12 березня, і поговоримо про перші наслідки вчорашніх перемовин у Джидді, результатом яких стало оголошення про можливе перемир'я, на яке готова піти Україна за підтримки, власне, Сполучених Штатів Америки. Головне питання, яке зараз всіх цікавить, якою буде реакція росіян і, власне, що вони можуть зробити у відповідь на ті ініціативи, які були продемонстровані в Саудівській Аравії. Насправді, у росіян є три опції, так би мовити. Перша опція – погодитися, друга опція – не погодитися і зробити це, в такій максимально відкритій формі, в максимально відвертій манері. І є третя опція, яка, мені здається, буде більш імовірною, і ми з великою, якраз побачимо її в найближчий час, це опція тягнути час. Тобто поки не приймати якогось однозначного рішення, а намагатися потягнути по максимуму, вносячи якісь там свої пропозиції чи якісь свої корективи і намагаючись вихолостити за великим рахунком ту ідею, з якою виступили Сполучені Штати і яку підтримала Україна. На п'ятницю, згідно повідомлень деяких російських ЗМІ і натяків, які були зі сторони Трампа, планується телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів і людиною, яка називає себе президентом Російської Федерації. Російські ЗМІ форсять новину про те, що це буде більше, ніж звичайна розмова, звичайне обговорення якихось там питань, натякаючи, що, можливо, якісь дуже важливі там рішення, власне, будуть, можливо, за результатами цієї розмови прийняті. Але в будь-якому разі, станом на сьогодні, росіяни дійсно опинилися в не дуже гарній позиції, що повинно нас, трохи хоча б порадувати. Чому? Тому що в них була мета, вони йшли до цієї мети в найближче там, як мінімум, десь там кілька тижнів, і суть її полягала в тому, щоб звинуватити і перекласти виключно на Україну провину за непочаток якихось там мирних перемовин. Вони дуже активно цю тему просували, і треба сказати, що їхня активність, вона мала певні результати, тому що на певному етапі ми навіть чули заяви від Трампа, який говорив, що йому простіше з Путіним, ніж там з Зеленським, і простіше з Росією, ніж з Україною. Зараз ситуація повністю помінялася. Говорячи мовою Трампа, всі карти, які були на столі, Україна їх змішала, перемішала, роздала заново, і, власне, розклад зараз у нас виглядає краще, ніж у росіян. Тому, за великим рахунком, особливо враховуючи реакцію Європи, а всі лідери європейські і деякі світові лідери, вони дуже активно коментували вчорашню подію, коментували, звичайно, в позитивному контексті, вітали таку позицію України, тобто в черговий раз опинилися на нашому боці.
змушує все ж таки росіян приймати якесь власне рішення, і вони це змушені будуть робити вже в найближчий час. Трамп хоче ну, такої, знаєте, великої швидкості, він хоче якихось конкретних результатів буквально там з дня на день. І зрозуміло, що організувати власне це перемир'я достатньо складно. Я в окремому відео, яке було на каналі, говорив про ті пропозиції, які з технічної точки зору зараз виносяться. Так от вони потребують все ж таки серйозного опрацювання і серйозної роботи перед тим, як вони можуть бути реалізовані на практиці, але тим не менше Трамп хоче якихось швидких рішень, і отут постає одна цікава дилема перед ним. А що взагалі буде, якщо Росія, наприклад, відмовиться? Або ну, стане зрозуміло, що вона відверто тягне час і не збирається йти на це перемир'я, не збирається навіть спробувати його певною мірою застосувати на практиці. Чи готовий буде Трамп, власне, дійсно тоді вдарити додатково по Росії? Ну, представники його команди, в тому числі і окремі сенатори, типу Ліндсі Грема, вони вже написали, що якщо Росія відмовиться, то повинні бути запроваджені пекельні санкції, її треба буде, власне, змусити тоді це зробити. Трамп сказав вчора таку цікаву фразу, що якщо Росія скаже ні, ну тоді ми будемо підтримувати далі Україну, і війна продовжиться. Тобто він, в принципі, тут озвучив публічно певну опцію. Наскільки серйозно до неї поставилися на Росії, ну, сказати складно, але вони, зрозуміло, цей фактор повинні будуть враховувати. Так от, як буде реагувати Трамп, чи є в нього план Б на випадок відмови росіян, поки не дуже зрозуміло. На словах то є певні якісь там речі, які про Трамп раніше писав, але чи готовий він їх буде застосувати вже на практиці, питання відкрите. Є, правда, ще один дуже важливий момент і дуже важливий фактор, він сприятливий більше для України, це фактор ну, Китаю, зокрема, і так званого глобального півдня в цілому. Для країн глобального півдня, за лідерство в якому активно бореться Росія, ну, не дуже вдало, але тим не менше вони це роблять. Для них вчорашня історія виглядає вкрай позитивно, і вони її в цілому підтримують. Я нагадаю, що зустріч та була в Саудівській Аравії, і навіть в спільному комюніке почали з того, що подякували власне лідеру цієї країни за організацію цієї зустрічі, за дуже теплий прийом, за сприяння цим ну, зусиллям там зі сторони Сполучених Штатів на завершення війни. Ну і власне подяка від України теж вона була серйозна. Плюс у нас є ще ж інші моменти, пов'язані, наприклад, з обміном полонених, тому є дійсно за що подякувати. Так от, країни глобального півдня, вони, в принципі, від війни в тому форматі, в якому вона є, ну, станом на сьогодні, за великим рахунком втомилися. Ну так, вони можуть такими категоріями мислити. Для нас це питання виживання, для них це певне питання втоми. Вони б, звичайно, хотіли завершення, як мінімум, гарячої фази і повернення до нормальних якихось там бізнесових відносин, коли б вони могли торгувати як з західними країнами, так і, власне, з Російською Федерацією. Плюс деякі країни реально зацікавлені брати участь у відбудові України. Для них це цікавий інвестиційний проект, і вони вже мають певні розрахунки, як в цьому брати участь. Так от, якщо Путін категорично відмовиться, це буде удар по позиціям Російської Федерації серед країн глобального півдня. І відповідно, дуже ну, складно буде йому ці позиції повернути, тому що вони так активно кричали, що вони за мир, що це Україна не хоче. Тепер вони опиняться в позиції, коли провина буде виключно на них, і, власне, це точно призведе до певних наслідків. Позиція Китаю тут ще більш визначальна, але Китай, скоріш за все, зараз нічого не буде робити, чим він займається взагалі останнім часом. Буде просто спостерігати, крім, мабуть, ритуальних заяв, що вони підтримують подібні ініціативи і абсолютно не проти, щоб вони були реалізовані на практиці. У Китаю насправді найкраща ситуація, він може спокійно за всім спостерігати і вийти вже в фінальний момент, коли буде зрозуміло, що мова буде йти не просто про перемир'я, а власне про завершення гарячої фази. Тоді Китай може більш активно про себе заявити, а зараз він може просто спостерігати, оскільки в будь-якому випадку він залишиться в плюсі, як з точки зору контролю над Російською Федерацією, так і з точки зору налагодження взаємовідносин з, наприклад, країнами там Заходу, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки. Якщо ми візьмемо зараз за основу варіант, що росіяни десь потягнуть час, висунуть якісь там, можливо, додаткові умови, але все ж таки погодяться на перемир'я, ми повинні розуміти дві дуже прості речі. Перше, що це перемир'я не наступить дуже швидко, і до цього часу ну, війна, активні бойові дії, вони жодним чином не припиняться. Сьогодні зранку була інформація, поки з посиланням на західні джерела, але вони в свою чергу посилаються на українських військових, що частина наших військ виведена з Курської області, причому це найбоєздатніші частини, і взагалі ми говоримо зараз про достатньо такий організований відступ, власне, на територію України, і я дуже сподіваюся, що там все підготовлено для можливого майбутнього відбиття вже наступу зі сторони Російської Федерації. І якщо ця курська операція завершиться і Україна, власне, вийде з території Росії, то, ну, наслідки будуть все ж таки більш позитивні в тому плані, що росіяни не скористаються можливістю, не зайдуть, наприклад, в Сумську область. Да? Це важливий момент, але сама по собі інформація, вона, ну, достатньо показова, що війна триває і ситуація на фронті достатньо динамічно змінюється. Так от, якщо Росія все ж таки на це піде, нам треба буде розуміти, що вона буде намагатися якось викрутити ті умови, про які мова вчора йшла на зустрічі. Вона буде намагатися внести якесь своє бачення того, як це повинно відбуватися, і далеко не факт, що це бачення буде нам подобатися. Точніше, я думаю, вона, скоріш за все, нам взагалі не буде подобатися, і треба буде до цього бути готовими. Як це виправляти, не давати можливості росіянам просунути, власне, свій наратив. Другий момент. Росія зараз <clears throat> докладе максимум зусиль щоб зірвати підписання угоди про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами. Угода дуже потрібна Штатам, вона вже, мабуть, менш вигідно виглядає для України, але за великим рахунком для нас безальтернативна. Щоб втримати Трампа при Україні, так би мовити, да, і щоб Україна була в фокусі його уваги, цю угоду нам треба підписати. Росія буде намагатися це зірвати, в тому числі пропонуючи свою угоду, яка може бути більш вигідніша, наприклад, для Сполучених Штатів. Чому? Тому що вони можуть вже зараз заробляти там десятки мільярдів доларів, ну, наприклад, через продаж цих копалин якимось третім країнам, які є недружніми до Сполучених Штатів, але на цьому можна заробляти. Ну і очевидно, що Росія зараз дуже сильно збільшить кількість і інтенсивність своїх інформаційних атак не тільки в Україні, а власне по всьому світу. Мета як головна незмінна тут залишається – це посіяння хаосу, це намагання, скажімо, показати, що все пропало, когось там здають і ситуація там вийшла з-під контролю. Тому це ж теж до цього треба бути готовим. Особливо враховуючи, що в нас є достатньо багато корисних ідіотів, які можуть підхоплювати, власне, ці наративи, поширювати їх в Україні, і іноді до цих корисних ідіотів відносяться навіть деякі представники влади, які коментують, не сильно розуміючи, що їм треба коментувати і як саме їм треба коментувати. <clears throat> Тож сподіваємося, що ніякого там запаморочення від успіхів чи якогось захоплення у нашої влади після вчорашньої зустрічі немає, тому що за великим рахунком поки нема чому радуватися. Вчора тільки почалися реальні перемовини, було зроблено маленький дуже крок, і попереду ще дуже-дуже багато кроків, і всі ці кроки повинні бути спрямовані на те, щоб максимально відстояти національні інтереси України. Будемо сподіватися, що це вдасться. Ну і зі свого боку теж будемо докладати всіх зусиль, щоб влада не забувала, в якому напрямку рухатися і, власне, які рішення приймати. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!